Допомагають після тяжких травм, ампутацій, опіків та інсультів. На Дніпропетровщині працюють реабілітаційні відділення в обласних, міських і деяких районних медичних закладах. Відновлюють психологічно, а також фізично після травм спинного та головного мозку, пошкоджень скелету, ампутацій і опіків. Стаціонарна та амбулаторна реабілітація за одним напрямком триває мінімум 2 тижні. За рік кожен пацієнт може пройти до 8 курсів відновлення. Допомогу кваліфікованих спеціалістів можуть отримати як військові, так і цивільні. Для цього слід звернутися до сімейного лікаря. А перелік закладів є на сайті Національної служби здоров'я України.
Амбулаторну реабілітацію можна пройти у 13 надкластерних і кластерних закладах області. Стаціонарна послуга доступна в 11 лікарнях. Одночасно там здатне прийняти понад 350 мешканців області. На рік кожен пацієнт може пройти від 2 до 8 курсів відновлення. Все залежить в першу чергу від важкості травми.